Система електронного декларування була запущена для того, щоб збільшити прозорість, щоб український народ був упевнений, що їхні лідери, що державні службовці не мають конфлікту інтересів, що їхнє багатство здобуте законним шляхом. Тож зараз ми маємо перший крок: українські посадовці подали свої декларації. Журналісти, інші люди, яких це цікавить, моніторять це. Пофодестейтменс енеавісли найважливіше, що антикорупційні інституції на кшталт національного антикорупційного бюро чи національного агентства з запобігання корупції проаналізують електронні декларації і зроблять висновки. Це другий важливий крок. Секен фермпортнсечастофолопкешн а вечок. Після того, як електронні декларації були оприлюднені, з'явився жарт, що українські посадовці могли би самі фінансувати міжнародний валютний фонд. Звісно, це лише жарт. Водночас США одна з тих країн, що надають Україні зокрема й фінансову підтримку. чи немає у вас відчуття, що в Україні щось іде не так? Адже з одного боку є заможні посадовці, з другого є збіднілий народ і є держава, яка просить про позики. Без сумніву є велика прогалина між вагатими і усіма іншими. Звісно, це викликає стурбованість. На мою думку, на чому важливо зосередитися, це перший крок, щоб гарантувати прозорість, щоб гарантувати, що багатство було набуте у законний спосіб. Тож електронне декларування це без сумніву позитив.